Вітаю! Історія ходить по колу і впливає на наше сьогоднішнє життя. Ми покажемо це через історичні факти.
Таємниці давніх цивілізацій. Які фантастичні зображення японські вчені знайшли у пустелі Наска? Тут видно, як штучний інтелект домалював частково стерті зображення. Хто і для кого креслив ці величезні геогліфи?
Тут не обійшлося без потусторонніх сил.
Як інкам вдалося побудувати ідеальні піраміди?
Будували міста, аналогів яким немає.
Та хто навчив майя календарям та математиці?
Там люди нарису... намальовані у скафандрах, наче, здається, якісь ракети є.
Невже давні люди і дійсно контактували з прибульцями?
これからもいっぱい。
Вибухова новина, яка сколихнула науковий світ. Японські вчені знайшли у перуанській пустелі Наска гігантські геометричні зображення тварин, птахів та загадкових істот. Це матеріали, які японські дослідники передали ексклюзивно фактам тижня. Ось тут видно, як штучний інтелект домалював частково стерті зображення. Серед ста сорока трьох тільки-но відкритих геогліфів кілька викликають найбільше запитань. Хто це? Людина, божество, прибулець? Одне вчені встановили остаточно – зображенням понад дві тисячі років, або початок нової ери, або ще до Різдва Христового. Геогліфи помітили в тридцятих роках двадцятого сторіччя, коли із розвитком дальньої авіації льотчики уперше пролетіли над пустелею Наска. З повітря вони побачили ідеальні прямі лінії, спіралі і кола. Скласти у єдиний малюнок їх можна лише з висоти пташиного польоту. Перуанські геогліфи вражають своїми нелюдськими масштабами. Наприклад, зображення колібрі має довжину п'ятдесят метрів. Птах кондор простягнувся на сто двадцять метрів. Це як довжина стадіону. Ящерка майже двісті метрів. Та найбільшим вважається зображення пелікана – двісті вісімдесят п'ять метрів. Це майже як три футбольних поля. Мандрівник Валерій Кришень побачив цю неймовірну загадку на власні очі. Під час навколосвітньої подорожі мотоциклом він випадково потрапив до пустелі Наска.
Там погуляти ти не можеш походити по цих всіх геогліфах, але є вишки, такі оглядові майданчики, де ти піднімаєшся і зверху дивишся на це все в певних місцях, на ці всі малюнки.
Проїхавши тисячі кілометрів світом, він побачив, здається, усе. Та від цього видовища кров холонула в жилах.
Без підйому на висоту, мені здається, неможливо зробити ці малюнки.
Тому що розрахувати пропорції, просто ходячи по землі, не бачиш, як це виглядає зверху і на таких розмірах, мені здається, це нереально.
Версію з прибульцями вчені, звісно, відкидають. Але як насправді можна було так точно намалювати ці гігантські зображення дві тисячі років тому? У похованнях народу Наска дослідники знайшли зразки тканини, яка теоретично могла згодитись для повітряної кулі. Та археологи все ж більше схиляються до іншої версії.
Разбивалось на короткие участки. То есть э, вот раз-два, прокапывалась канавка, раз-два. Также как бы, также делались и повороты, то есть чуть-чуть там в сторону. Все равно должен был человек, который с минимальными геометрическими познаниями, потому что представляющий, что они делают.
Та ще більше надає спокою вченим питання «навіщо?» Послання богам, а може таки прибульцям? Науковці університету Ямагата надають геогліфам одразу кілька функцій. Ось що зазначено у їхній доповіді.
Усі ці фігури створювали шляхом видалення верхнього шару ґрунту, тим самим оголюючи білий пісок під ним. Вони поділяються на два типи. Перший – ритуальні місця, схожі на тварин, де люди проводили церемонії із розбиттям керамічних горщиків. Геогліфи другого типу зображували поруч з доріжками або на схилах, і, ймовірно, вони слугували шляховим показчиком для мандрівників.
Натомість уфологи припускають, що величезні геогліфи були розпізнавальними знаками для посадки іншопланетних кораблів. Тому їх можна побачити лише з повітря, а з космосу ідеально. Та й за допомогою яких технологій накреслили на піску ці рівні лінії? Це справа рук цивілізації Наска чи ще давнішої – Паракас? І звідки у прадавніх людей були астрономічні знання? За дослідженнями німецької ентузіастки Марії Рахе, геогліфи – це астрономічний календар, щоб спостерігати за ходом небесних світил на небосхилі. Іншопланетну версію уфологи пояснюють і тим, що на території Перу і взагалі Латинської Америки існувало чимало загадкових цивілізацій, які на той фактично доісторичний час мали високі технології і знання, яких в Європі ще не було і близько. Найзагадковіша пам'ятка Перу – місто Мачу-Пікчу. Як людям, що не знали колеса та заліза, вдалося збудувати архітектурно досконалі споруди на вершині гірського хребта та прокласти дороги, які ідеально збереглись до наших днів?
Відчуття такі, що е, тут не обійшлося без потусторонніх сил. Перше відчуття таке, ну та ні, ну блін, чуваки, ну так не буває. Ну не могли вони зробити, люди, які бігали з, з, за бананами, не могли збудувати такі от фантастичні е, піраміди.
Вчені встановили, що величезні блоки, з яких будували піраміди, вірогідно відточували уламками гострого каменю або твердими дерев'яними інструментами. А щоб місто не обвалилося в прірву, схили укріплювали системою терас. Та хто відкрив ці знання ізольованій цивілізації? Нещодавно в мережі з'явилось відео, де на кадрах туриста в Мачу-Пікчу потрапило ен ел о.
Палеоконтакт, так мовою вчених називають зустріч з прибульцями, приписують і цивілізації майя, яка є ще давнішою за інків. Історія народу, відомого шокуючими знаннями з астрономії, математики, архітектури, а також кривавими релігійними обрядами, тривалий час вибивала аргументи із рук вчених.
Найбільш поширені міфи – це те, що майя – це прибульці з космосу, а, і кришталеві черепи, і кінець світу, а, і те, що майя здійснювали масові жертвоприношення.
Експерт писемності майя і віднедавна перший заступник міністра освіти і науки України Юрій Полюхович вже двадцять сім років вивчає культуру цієї таємничої цивілізації. Він один із тих, хто особисто перекладав давні тексти, залишені тамтешніми літописцями.
Приблизно переклад такий: ось розписано келих для какао а, там, царя такого-то.
Перше, що розвінчує пан Полюхович – передбачення кінця світу, яке так схвилювало багатьох у дві тисячі дванадцятому році.
В жодному тексті майя про кінець світу не йшлося. Так, йшло, йшлося про те, що буде закінчений один цикл і розпочнеться новий.
Найбільшою ж загадкою майя вважається їх дивовижне зникнення. Що настільки жахливе могло статися, аби ціла цивілізація раптом покинула все, що створювала століттями? Адже записи іспанських конкістадорів свідчать, що великі міста вони побачили вже в руїнах.
Скоріше за все, була величезна посуха, яка тривала, можливо, там два десятки, а то й більше років, яка дуже сильно підкосила економіку. А населення збільшувалося, відповідно, їжі не було, і вони просто полишали міста.
Відомий телеведучий Костянтин Стогній здійснив чимало відряджень до Латинської Америки, аби дослідити таємниці давніх цивілізацій. Кілька років тому у джунглях Мексики навіть знайшов небачені до того піраміди таємничого народу.
Ось піраміди, яких ще світ не бачив. Це унікальні піраміди. Всередині ми з Полюховичем знайшли малюнки, до речі, має перші.
Вивчаючи культуру майя, Костянтин зіткнувся з реально шокуючими фактами, які й досі залишаються нерозгаданими.
При тому, що середній зріст був сто п'ятдесят п'ять сантиметрів у всіх жителів, яких називаємо ми майя, а вождь Пакаль два метри п'ять сантиметрів. Коли знайшли його могилу, то е, зняли е, кришку, яка накривала цей саркофаг, і в цій кришці на зворотній стороні був малюнок. Людина сидить на мотоциклі, підгазовує, із носа трубки стирчать.
Багато запитань залишає і зникнення прадавньої цивілізації на острові Пасхи. По собі вона залишила лише ось ці величезні кам'яні статуї. Кого вони зображують та що означають?
Было два племени, длинноухих и короткоухих. Если помните, все статуи с длинными ушами. Произошло восстание, практически все они были просто уничтожены. То есть остались только, так сказать, подчиненные, которые не сохранили, соответственно, ни легенд.
Деякі статуї в кілька разів важчі за найбільші моноліти Стоунхенджа у Британії. Як місцевим вдалося розташувати їх по всьому острову? Відповідь з'явилась лише три роки тому.
Суперечки вчених тривають століттями, але як би там не було, треба визнати: або давні цивілізації знали більше за нас, або ми дуже мало знаємо про давні цивілізації. Артем Куля, «Факти тижня».
Д Н К фараонів. Шокуючі висновки німецьких генетиків.
Был довольно большой скандал в научном мире.
Ким були царі єгипетські?
Есть много вопросов пока без ответа.
Чи спустилися вони з небес у буквальному сенсі?
Ми знайшли знамениті абідоські ієрогліфи: субмарина, танк та гелікоптер.
Чому батько Тутанхамона був схожий на інопланетянина та наскільки реально завдяки сучасній науці повернути до життя прадавні мумії? Вони вивчали неандертальців, первісних людей. І нарешті руки дійшли до рештків величних фараонів давнього Єгипту.
Донедавна вважалося, що генетичний матеріал не міг зберігатися стільки років, і лише зараз ми отримали вдалі зразки.
Німецький інститут історії людства Макса Планка відтворив геном аж дев'яносто стародавніх мумій. І виявилося, вони ніякі не африканці, а є вихідцями з Південної Європи та Кавказу. Це підтвердили й дослідження у Цюриху. Там вчені вивчали найзагадковішого єгипетського царя фараона Тутанхамона і виявили, його нащадками є більше половини європейських чоловіків.
Потомки єгипетських мумій, людей, які були фараонами, зараз проживають на території нинішньої Англії, Ірландії, Німеччини та Сибіру. І досягли Африки.
Шокуюча інформація, яку влада Єгипту не полюбляє згадувати у наукових звітах, хоча вони проводили схожі дослідження.
Был довольно большой скандал в научном мире. Для самих египтян было огромнейшим открытием того, что э, те люди, которые жили несколько тысяч лет назад в Египте, которые строили пирамиды, и сегодняшние египтяне, они не имеют вообще ничего общего.
Єгиптом поповзли конспірологічні теорії, начебто підступні європейці можуть відібрати у країни колишню славу, тож і висновки навіть своїх вчених вони досі оприлюднили лише частково.
Скорее всего, побоялись, что могут быть претензии на национальное достояние, на наследственность, историческую наследственность в первую очередь.
Наскільки достовірна така інформація? Єгиптолог каже, були випадки, коли навіть досвідчені вчені, як кажуть, не догледіли. Наприклад, з найдавнішим пращуром людини.
Когда, допустим, исследовался геном э, неандертальца, то, э, разумеется, э, была очень большая проблема найти костные останки, которые, э, ну, фактически были нетронутыми. То есть, если к ним прикасалась э, рука европейского исследователя, соответственно, этот неандерталец автоматически превращался в европейца там, двадцатого или девятнадцатого века.
То чи є теорія змови у висновках генетиків? Більше століття вчені досліджують правителів прадавньої цивілізації. Більшість їх останків не вціліли через грабіжників, але є унікальні випадки, як от гробниця фараона Тутанхамона.
Главный вопрос.
Где фараона похоронили, где жарко, где сухо, мумия фараона здесь хорошо сохранится.
Єгиптолог Омар Ісмаїл все життя працює в долині цариць, і на його рахунку не одне гучне відкриття. Але такого величного поховання не траплялося ані йому, ані його колегам за більш ніж століття досліджень.
Когда копали, случайно нашли вход в гробницу Тутанхамона. Это было самое известное большое открытие в истории Египта.
Гробницю відкрили англійці майже сто років тому. Сенсацію зафільмували журналісти з усього світу. Усередині знайшли неймовірний скарб – золоті монументи фараона, його дружини, царський трон, зброю та коштовності. Загалом три з половиною тисячі золотих виробів вагою тисячу двісті кілограм. Знаменита посмертна маска важила одинадцять. Але найціннішою для науковців була мумія, що лишилася недоторканою після жерців-бальзамувальників.
Тутанхамон, кстати, когда умер, нашли это здесь след сильного удара здесь под ухом Тутанхамона. И когда сделали анализ на маске, нашли это здесь что-то есть след, это есть э, удара еще здесь.
Юному царю було лише дев'ятнадцять. Американські детективи висунули версію – його вбив головний міністр. Але генетики, дослідивши Д Н К царя, спростують це припущення. Тутанхамон помер від малярії.
Фараон Тутанхамон не був здоровою людиною, і згодом вчені знайшли цьому підтвердження.
На посмертній масці його зобразять майже досконало. Та чисельні реконструкції обличчя покажуть, це був фараон, який виглядав як маленький хлопчик, страждав крихкістю кісток, вовчою пащею, волочив ліву ногу і ходив з паличкою, мав неприродньо великі стегна і жіночі груди. То невже він є ріднею сімдесяти відсоткам європейських чоловіків?
Это научные данные, в первую очередь, к которым к самим, в силу специфики этой дисциплины, могут быть определенные вопросы, здесь могут быть погрешности, здесь надо делать поправку на то, что эти мумии многократно исследовались.
Питання у єгиптологів перш за все до того, що мумія Тутанхамона транспортувалася багато разів. Крихкі кістки могли зламатися і з'явилися ті переломи, яких у житті юнак не мав. Однак є й делікатніша таємниця царського роду.
Он сын Эхнатона, его вторая жена. Он сразу женились, его сестра, первая жена Нефертити.
Це називають період інцестів – час, коли правителі Єгипту намагалися зберегти чистою царську кров, одружуючись на рідних братах та сестрах.
Споріднені шлюби були дуже часті, і тому це і призвело до їх загибелі. Вони не змогли давати потомства, і династії вимерли просто.
Є й інопланетна версія походження величної цивілізації. Так, наприклад, батько Тутанхамона, фараон Ехнатон, мав шокуючи дивний вигляд, не схожий на людину. Витягнута голова, об'єм мозку у півтори рази більше, ніж у звичайної людини, ступні ніг, неначе ласти.
Ученые сходятся к тому, что наша цивилизация на этой планете, все-таки мы колонисты. Мы не произошли от обезьяны, как нам Уверял Чарльз Дарвин. И это колонисты, которые высадились в поисках планеты, подходящей для жизнедеятельности.
Називалася навіть зірка, з якої прибульці прилетіли до Єгипту – Сиріус. Все це не здається таким же дивним, якщо дослідити малюнки на пірамідах та у стародавніх храмах.
Есть много вопросов пока без ответа. Это что Бог носит? Переводчик в смысле как магнитофон. Фараон помолится к Богу. А Бог каким языком? По его языку иероглифики.
А ось взагалі зображення, яке ну дуже нагадує обрис космічного супутника у вухах богині кохання Хатхор. Чи могла вона бути однією з перших так званих колоністів планети?
Поразительно, почему так и уши так и сделано. Разве это смешно, чтобы они издевались на богини? Посмотрели, что сам космос похож вообще на яйца, похож на его уши.
А як пояснити малюнки сучасних технологічних об'єктів на стінах давнього єгипетського храму?
Ми знайшли знамениті абідоські ієрогліфи. Ось вони там, під стелею: субмарина, танк та гелікоптер.
Офіційна версія вчених – простий збіг, але експерти впізнають у давніх малюнках американський гвинтокрил Ан шістдесят чотири «Апач», штурмовий літак та ізраїльський танк «Челенджер».
Наши говорили, может быть, были ошибки буквами. Скажем, примерно буква Ж с Д объединились, получились такие рисунки.
Останнє дослідження Д Н К фараонів, яке провели німецькі вчені, теж залишає надзвичайно багато запитань. Фараони, наприклад, не хворіли на ту недугу, яка останні століття вбиває мільйони людей.
Було також досліджено, що е, у них не було ракових пухлин. Ні одної мумії, які дослідили, онкозахворюваннями вони не хворіли.
Генетика Олену Підгорну цей факт дивує, адже сліди хвороби знаходили навіть у кістках наших пращурів-скіфів. Можливо, такими особливими були лише фараони та еліта давнього Єгипту, а звичайні смертні мали набагато менше захисту. Відповіді поки немає. Муміфікацію могла собі дозволити лише верхівка країни.
Їх муміфіцирували, вони це робили з тою ціллю, щоб колись повернутися на землю. І зараз завдяки генетиці це стало практично можливо, буквально в найближчі роки.
У це важко повірити, але клонувати фараонів найближчим часом буде цілком ймовірно. Наука зробила фантастичний прорив у цій галузі. І поки лише законодавчі заборони та моральні застереження стримують цей процес. Коли ж червону лінію буде перейдено, фараонів, які жили за три тисячі років до нашої ери, можна буде оживити. Певне, тоді ми й дізнаємось, вони прилетіли на землю з інших планет чи прийшли з Європи після якоїсь катастрофи, аби започаткувати в Єгипті нову цивілізацію. Катерина Павловська, «Факти тижня».
Від Гімалаїв до нетрів Сибірської тайги. Неймовірні істоти, яких люди зустрічають по всьому світу.
Большое волосатое, метра два с половиной.
Таємничий мутант чи загадка дикої природи.
Сліди величезної людини, і на дереві була шерсть.
Хто такі єті і де вони ховаються? Від снігової людини зазвичай не знаходять ані шкіри, ані кісток. І чи варто нашому виду Homo sapiens вступати з ними в контакт? Вечірній степ – звичайний пейзаж.
Он стоит, он знает, что мы снимаем.
Аж раптом автори цього любительського відео втратять контроль над емоціями.
Вон он стоит.
У сутінках з'явиться незвичний силует.
Он идет сюда, нет! Не подходи!
Щось величезне і темне чатуватиме на дорозі. Раптом мотор автівки заглухне. Водію вдається завести машину і здати назад. Загадкова фігура гнатиметься за ним ще декілька хвилин. Це відео зняли очевидці в Республіці Башкортостан. А це вже наша українська історія з Сумської області.
Был вот недавно на охоте в Желдочанском лесу. Гнали на болоте зверя на линию стрелков.
Все так само сталося увечері під час сутінків. Серед мисливських звуків Станіслав раптом почув, як тріщить гілля.
Я услышал какие-то звуки рядом со мной. Э, Мне пришлось немного отстать, чтобы увидеть, что там за зверь.
Зараз він обирає рушницю з особливою прискіпливістю, щоб не підвела. Бо своїми очима хлопець побачив таке, чому й досі не в змозі знайти пояснення.
Услышал какое-то дыхание зверя. Начал приближаться к нему. Увидел кое-что большое, волосатое, метра два с половиной.
Чекати, поки звір нападе, він не став і дав дьору. Бо хто знає, з якими намірами прийшла дивна істота. Перші кадри з єті з'явилися ще у шістдесятих роках минулого століття у Каліфорнії. На них загадкова істота понад два метри. Від снігової людини зазвичай не знаходять ані шкіри, ані кісток, а от сліди бачать всюди. Нещодавно про таку неймовірну знахідку офіційно заявили представники індійської армії і додали фото, які зробили у Гімалайських горах. Ланцюг величезних слідів вдвічі більших за людські. Що ж це таке? Просимо пояснити палеонтолога, у нього своя версія.
Лапа печерного ведмедя. От, ну, е, я можу сказати, що це не найбільша лапа. Тут немає м'яких тканин, немає шерсті, немає кігтів, тобто лапа значно більша, ну, от порівняння.
То що ж, мисливці по всьому світу не можуть відрізнити слід справжнього ведмедя від невідомої тварини? Виявляється, тут є свої нюанси.
Слід ведмедя сильно відрізняється від слідів людини. Але, знову ж таки, при певних погодних умовах, коли там лапи роз'їжджаються або потім сліди так специфічно підтаюють, в деяких моментах воно може нагадувати слід навіть людини.
Але поки офіційної науки щодо цього феномену один, але непохитний аргумент.
Єті ні в мертвому, ні в живому статі ще не знайдено.
Тому для науки це достатньо, щоб казати, що єті не існує.
Чи дійсно це так? Мережу нещодавно підірвало відео Пітера Кейна, кінолога з Нью-Йорка. Він продемонстрував світу трофей свого батька, який начебто понад п'ятдесят років зберігався в морозильній камері.
Мій батько вбив цю тварину у п'ятдесят третьому, а зберігав цілих шістдесят п'ять років через те, що боявся, що в нього після цього будуть проблеми з законом.
Заморожена голова і є чи не єдиним реальним доказом існування єті. Але Кейну повірили не всі, бо він ще й художник і міг створити відео для самопіару. Ще один доказ зберігається в одному з буддийських монастирів. Скальп та кисть руки невідомої істоти. Ну а шкуру єті виставляли нещодавно на закритому аукціоні у Женеві. Залишила снігова людина свій слід і в Україні.
В тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році було зафіксовано факт в одній із чеських газет, які виходили на території Підкарпатської Русі. Місцевими жителями було знайдено і був переполох у селі сліди величезної людини, і на дереві була шерсть.
Селяни були у такій паніці, що запросили не лише вчених, а й поліцію.
Зробили заміри. Стопа сягала понад п'ятдесят сантиметрів. Чітко вимір стопи – це не тваринна ступня, а саме гоміноїда.
В історичних літописах є свідчення, що між єті та людиною в давнину могла бути навіть тісна співпраця.
У Трансильванських Карпатах говорилося про те, що часто цих людей використовували в армії на нападу на сусіда.
Це може мати сенс, бо навіть виття снігової людини наводить справжній жах. Ось таке відео нещодавно зняла канадська родина з Онтаріо в місцевому лісі. Але частіше звіра все ж зустрічають у гірській місцевості. Ось, наприклад, щось величезне йде горами у С Ш А. Це не ведмідь, стверджує автор, і не людина, бо без снігоступів там не пройти. Навіть Еф Бе Ер займалося цією тематикою. Це стало відомо з оприлюднених нещодавно документів. Вони вивчали шерсть, яку дали на аналіз мисливці на єті, і виявилась шерсть лосина. А от у кого точно немає сумнівів в існуванні снігової людини, так це у шаманів.
Хто десь щось чув, раджу триматися подалі. Іноді вона веде дуже дружелюбно по відношенню до, до людей, а іноді може і напасти, і може і дуже агресивно.
В карпатських лісах у єті є й своє місцеве ім'я – Чугайстер. І мольфари там місцеві його добре знають.
У карпатського чугайстера там зустрічається і рижий, і чорний колір. В Альпах чорний, має зріст десь по три метри. Запросто може товсту смереку виламати.
Робимо експеримент. Шаман Світовід допомагає нам зробити ритуал, щоб, так би мовити, просканувати місцеві ліси, чи є тут такі істоти. Задля цього входить у транс.
Звісно, у київських лісах єті ніколи не бачили. От і інформація прийшла не звідси, а майже з кордону.
Десь приблизно аж з Полісся, аж з білоруського кордону. Я бачив, що він сидить коло річки і щось там робить, нібито як первісна людина з каменю.
Щороку побачити цю саму картину намагаються сотні мисливців по всьому світу. Навіть не заради незвичного трофею, а щоб довести, снігова людина дійсно існує. Та поки нікому з них не посміхнулася удача і Бігфут не потрапив у жоден підручник із зоології. Катерина Павловська, «Факти тижня».